Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам цікаву гру, яка називається «Закінчи слово». Перед вами з'явилися картинки. Давайте спочатку назвемо, що ж на них зображено. Отже, на першій картинці у нас зображено, правильно, кавун. На другій картинці у нас, молодці, камін. І на третій картинці у нас, молодці, кабан. Діти, чи помітили ви, що всі три слова починаються абсолютно однаково, однаковим буквосполученням? В даному випадку К. Кавун, Камін, Кабан. І гра полягає в тому, що я буду називати перше буквосполучення, початок слова, а ви повинні будете його закінчити відповідно тій картинці, яка буде з'являтися у вас на екрані. Отож, починаємо. Ко, за. Правильно. Продовжуємо. Со, бака. Молодці. Ін, дик. Все вірно, індик. Біл, ка. Правильно, білка вийшло. Жи, раф, жираф. Кач, ка. Молодці. Ма, шина. Вийшло машина. Тюль, пан. Все вірно, тюльпан. Сли, ва. Молодці. Сон. Це, правильно, сонце. Ка, лина, калина. Ві, нок. І вийшло вінок. Де, рево. І вийшло слово дерево. Вед, мідь. І вийшло слово ведмідь. Гру, ша. Молодці. Мор.
Ква. І вийшло слово морква. Ли. Сиця. Вийшло слово лисиця. Ба. Нан. Вийшло слово банан. По. Мідор. Молодці, в нас вийшло слово помідор. Ви дуже чудово пограли, просто молодці. На цьому я з вами прощаюся і кажу вам до побачення.